Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Хрісто Грозєв та видання «Інсайдер», вони в четвер оприлюднили нове журналістське розслідування, над яким вони працювали більше ніж півроку. Приблизно півроку тому неназване хакерське об'єднання, яке вже неодноразово, зі слів Грозєва, надавало їм доступи до різного роду електронних скриньок, в цей раз надало їм доступ до електронних скриньок співробітників Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. І почавши досліджувати листування цих персонажів, Грозєв та разом з ним журналісти «Інсайдеру», вони дійшли висновку, по-перше, що вони мають справу з групою вищих керівників ес ве ер. Друге, під час, от за ці півроку, під час дослідження, до них приєднувались в тому числі співробітники і еф ес бе, і Головного управління Генерального штабу Російської Федерації. І про що йде мова? Спочатку обмежене коло старших офіцерів ес ве ер між собою почали з'ясовувати питання і дуже швидко дійшли спільної точки зору, що Росія програла в світі, в інформаційному просторі, програла боротьбу за обґрунтування необхідності проведення так званого ес ве о. Всі заходи, які були здійснені, вони виявились провальними і ніде, практично ніде досягти успіху не вдалося. І тоді вони почали вести там в цьому листуванні дискусію, що, що потрібно, що можна запропонувати нового. І таким чином там почали відбуватись наради з залученням еф ес бешників, залученням ГРУшників. І всі гуртом вони ухвалили рішення, що однією з найкращих зброї, мова йде в першу чергу про Європу, може бути фактор страху.
Посіяти страх в, в першу чергу не серед політиків, а серед громадян, серед населення. Почали вони обговорювати, про які страхи йдеться, які найбільш болючі точки, і дійшли знов-таки спільної угоди, що найбільш болючими точками буде страх перед а. мігрантами в цілому і б. особисто мігрантами з України. Звісно річ, вони не розраховували, що це відмінить політичну лінію європейських країн на підтримку України, але вони вважають, і я скажу чесно, не безпідставно, що оце острах європейців перед хвилею українських біженців, він буде зменшувати рівень емпатії до України, відповідно, буде зменшувати рівень підтримки. А для цього вони запропонували розробити цілу мережу так званих українських громадських організацій, які будуть зареєстровані в різних країнах Європи. Мета діяльності цих організацій під виглядом українських біженців, а я не виключаю, що там реально серед них можуть бути українські біженці, але в переважній більшості це будуть ждуни, які просто пересрали і повтікали там, чи то з Маріуполя, чи з Харкова, чи з Миколаєва. Повтікали не, не в матушку Росію, а в кляту Європу. І от ці, ці покидьки, вони за доволі смішні гроші, а будуть виконувати наступне. Прикриваючись проукраїнськими різними лозунгами, вони будуть створювати наративи різні, які будуть будувати негативне ставлення до українців серед Європи. Ну, наприклад, влаштувати якусь показову акцію з вимогою, підкреслюю, з вимогою до німецької держави, суттєво, наприклад, збільшити кошти на підтримку біженців Німеччини, а ще й туди додати, бо ви нам винні за Другу світову війну. От такі заходи вони планують поширювати по різних країнах Європи. Тому я вважаю, що дуже важлива ця інформація, треба її донести якомога ширшому колу, в першу чергу українців, які перебувають за межами нашої держави, для того, щоб люди розуміли, на що вони можуть наразитись, і щоб вони були доволі обережні в своїх діях. Окрім того, в цьому розслідуванні згадується, що а, Здається, ГРУшники запропонували використати нову розробку. Це мова йде про софт, про програмне забезпечення. Проект називається «Шторм два», здається. А мета якого? Кінцеві споживачі, кінцеві енд-юзери, вони будуть отримувати інформацію не через якісь там ЗМІ, чи то телебачення, чи електронні засоби масової інформації, чи там телеграм-канали. Ні, ні. Безпосередньо кожна людина буде отримувати інформацію на свій мобільний телефон або е, планшет. Причому технологія дуже схожа з, став, з технологією, яка стала свого часу скандальною, мова йде про Блакитний океан у дві тисячі шістнадцятому році, яка була застосована Кембридж Аналітика в Британії під час виборів. Мова йде про надзвичайно глибокий рівень таргетування реклами. Що мається на увазі? Система здатна оцінювати, ну, наприклад, ви зайшли в аптеку, купили якісь ліки. Через якийсь проміжок часу ви отримаєте рекламу про, ну, наприклад, пропонуємо там такі ліки, які більш ефективні, ніж ті, які ви купили перед. перед. З високою долею вірогідності, що людина клацне. Але їй, коли вона клацне, їй відкривається не реклама якого, якихось там ліків чи виробника цих ліків. Ні. Відкривається або доступ на сайт, або скрін сторінки, наприклад, копії електронної форми сі ен ен або бі бі сі з відповідним таргетованим меседжем. Таким чином, і це буде масовий характер носити. Величезна кількість людей буде отримувати ту інформацію, яка потрібна оцим російським технологам. На це вже звернула увагу безпосередньо сама компанія Microsoft. Вони вже попереджені, вони вже намагаються якимось чином готуватись до подібних дій. Але сьогодні ранком я подивився дуже цікавий ефір. Це спільний стрім був. А, двох Христа Грозєва і двох фахівців з Ізраїлю, які так само займаються цією проблематикою. І євреї, вони визнали, що вони звернули увагу, що після сьомого жовтня, коли відбувся оцей терористичний акт мирного палестинського народу, В Ізраїлі дуже стрімко, дуже стрімко зросла оця таргетована начебто реклама, але після кліку е, ти стаєш споживачем різних пропалестинських відеосюжетів. Чи то бедная девочка, которую изнасиловал еврейский солдат, чи вот женщине оторвала обе руки, чи там ще якусь херню. І все це сотнями тисяч навала, просто шалена навала в інформаційному просторі відбувається. Таким чином здійснюється вплив, реальний вплив на суспільство в цілому. І зараз ізраїльтяни, вони звернули нарешті, хоча вони вважаються доволі фаховими людьми в цій галузі, вони зараз звернули увагу, вони провели аналіз мереж, вони зробили аналіз мереж по різним джерелам. Як себе веде Facebook, як себе веде YouTube, як себе веде TikTok, як себе веде Telegram, яка аудиторія у кожного з цих каналів. І дуже цікаво, там один фрагмент вони зазначили, факт-чекінг. Тобто розповсюдження неправдивої інформації через всі ці, ну, скажімо так, канали. То на першому місці TikTok. А що таке TikTok? Хто є найбільшим споживачем TikTok? Молодь. І таким чином здійснюється неймовірний вплив на молоде покоління, не тільки далеко, не тільки в Ізраїлі. Просто ізраїльтяни перші зробили от подібне дослідження. І я знаю, що і американці в цьому напрямку робили дослідження. Вони намагались дослідити неочікуване поширення антиєврейських настроїв. Абсолютно неочікуване. Виходячи з того, тим більше, що ну, сама по собі країна Сполучені Штати – це країна мігрантів, куди з'їжджаються і пруться з усього світу. Там велика єврейська діаспора, і вона доволі впливова. І раптом от те, що відбувається там протягом останніх трьох місяців, це виявилося для них абсолютно неочікувано. І вони теж намагаються дослідити, як, що зроблено, щоб так спотворити світосприйняття американського суспільства. То я можу з легкістю спрогнозувати, ми не є винятком.
І якщо Росія таким чином впливає і на ізраїльське суспільство, і на суспільство Сполучених Штатів, якщо вона готується таким самим чином впливати на суспільство в Європі, то у мене немає сумніву, що це саме буде відбуватися з нами.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.